Всім привіт! Сьогодні така новина. Подивився по своїх сіменах, по своїх залишках, те, що в мене позалишалося. І знайшов, дивіться, що, Gymnocalicium Mihanovichii. Це насіння з неварігатної частини рослинки. І Gymnocalicium Mihanovichii варігатні насіння. Поэтому я сьогодні в припіднятому настрої і вирішив не чекати, а відразу ці насіння висіяти. Сіяти буду, як я це роблю традиційно. Отакі в мене яєчка від дитячих якихось там солодощів є. О, воно відкривається. Хоп. Міні-парничок такий. Чудова штука взагалі для пророщування рослин. От, і буду пророщувати їх на перліті. Так що зараз я їх посію тут 10 насінин, а гімнокаліціума з неварігатної частини рослини 20 насінин. Тобі ж то я розділю цю тепличку умовно на половинку. Одну частину я висію варігатним міксом, а другу насінням з неварігатної частини рослинки. Зараз я все це швидко зроблю і зніму продовження. Так, ось зробив я посів насіння. Такий вигляд воно має. Це не варіагатні насінини, а тут десяток варіагатних. Мікси, як написано. Що з них зійде, не знаю, але сіменний матеріал зберігався в доволі таки непоганих умовах. Не було там ні сирості в ньому, ні вологи лишньої, ні плісняви, нічого. Тому, як показує практика, насіння має бути життєздатним. От, будемо спостерігати. Головне для мене це те, щоб мій найменший помічник до нього не добрався.
на момент проростання. Такого місця у мене, щоб прям поставити і щоб воно повністю безпечно стояло, нема. Тому потрібно за цим наглядати, але нічого. От. Все ж таки почекаємо, побачимо. Я думаю, що за тиждень вже мають бути результати. От. Минулого разу, я не пам'ятаю на який, мабуть, день на п'ятий вже були маленькі паростки рослиночок. Такі насіння маленькі, я вже так давно їх не сіяв. Якщо дивилися мої попередні відео, там раніше я показував, як я за допомогою зубочистки викладую всі ці насінинки дуже акуратно. Гамузом я ніколи не сію. Я все намагаюся трішки, нехай воно буде і один біля одного, але так я не сію. Ось. Mihanovichii variegata mix 10 штук. І Mihanovichii теж variegata, але не варігатна сторона. Насіння з неварігатної сторони. Варігатних 10, неварігатних 20. І все. Побажаємо їм удачки, нехай проростають. А ми з вами зустрінемося через тиждень. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока.